Мистецтво традиційної української вишивки знов дивує і приголомшує. У музеї «Літературне Придніпров'я» працює виставка творів дніпровської майстрині Світлани Макаренко та її учнів. Ця експозиція дарує не лише задоволення від перегляду і світлий настрій, а й пропонує цікаву інформацію. Наприклад, на вишитій мапі можна побачити, які техніки та візерунки притаманні різним регіонам країни, як із заходу на схід змінюються кольори та малюнки. Автор виставки також поділилася своєю думкою, чому українська сорочка повинна бути не чорною чи червоною, а лише білою.
Сорочка має бути біла. Чорне можна вишивати, а сорочка в нас має бути біла. По всій літературі, скільки я в музей ходила, ні одної чорної сорочки не бачила. Вона може бути сіра, не вибілене полотно, але як десь віршик був, біленька, латана, але біленька. Воно саме такі вже латане, але сорочка має бути біла. вісімнадцять років роботи збиралися. Ну, ну тут не всі роботи представлені, але я старалась представити такі різноманітні, більш українські роботи. І тут і роботи мої, і дітей моїх, моїх учнів.